Чи ми є адекватні, схвалюючи такий бюджет, збільшуючи фінансування силовиків, Офісу президента, займаючись телемарафоном? Ну, я вважаю, що неадекватні. Неадекватні як влада, яка пропонує таке і ухвалює, і неадекватні як народ, який мовчить, коли влада робить дурниці. І що з цим робити, я наразі не знаю. Все-таки мені здається, що поки військо воює, тил не має права мовчати. Бо концепція, що військові повернуться з походу і будуть займатися реформами вдома, а ми далі продовжимо пити смузі, я вважаю, це вкрай помилкова і, ну, скажімо так, несправедлива концепція. Все-таки би хотілося, щоб військові повернулися в відбудовану Україну, де адекватні президент, парламент.